Я людина, яка любить пропадати, але на це були певні причини. Тож я сьогодні до вас з підсумками свого півріччя, з деякими новинами і з особистого життя так само. Тож я вас вітаю, ви на каналі Libros Libres, і сьогодні беремо щось не тільки гаряченьке, а й холодненьке, поговоримо і про книжки, і не тільки. Чого ж я так пропала? Бо так склалися обставини в моєму житті, наклалося одне на друге. Тож, по-перше, місяць тому я вийшла заміж. Так, а вже наречений зміниться чоловіком в моїх розповідях, адже тепер він мій чоловік. А після цього трошечки ми пожили спокійно, трошечки оговтувалися і переїхали. Як ви бачите, моя локація змінилася, немає моїх звичних поличок на задньому фоні. І знаєте, я планувала собі цей момент. Я знала, що у мене не буде можливості ані знімати щось нормально, ані там навіть влог якийсь засняти нормально не вийде. Тому я сподівалася, що я підготую матеріали для цього. Але, на жаль, в мене не вийшло. Трошечки плани мої пішли одним місцем, як би то мовити. Тож, сталося те, що сталося, і я трошечки зникла. Я знімала декілька відео. У мене було відео разом з прочитаним, я його знімала про улюблені серії. У мене є відео про серії, які я не буду дочитувати, а це я вже хотіла розповісти про серії, які я люблю, здебільшого фантазійні, але знімала я це все в один день, втомилася жахливо і вже на улюблені серії мого речового апарату трошечки вже мовленнєвого не вистачило. Вже я там верзу не знати що, тому я вирішила, що те відео я маю перезняти, щоб воно було нормальним, щоб його можливо було дивитися. І також я намагалася зняти ще одне відео зі своїми поличками, як я навожу лад на тій маленькій поличці, як я все там розставляю. Розповідала про те, що в мене є, читане, не читане і так далі, і тому подібне. Але це відео перестало бути актуальним вже за 2 дні, адже мої полички більше так не виглядають і виглядати не будуть, адже тепер вони в мене позаду. Це не всі, тут трошечки ще є. Але наразі ось так, бо ми переїхали в інше місто, і це все спакувалося в коробочки. Тож, якщо буде цікаво дізнатися, що ж у мене є на поличках, то я зніму це відео колись обов'язково, не зараз, тому що це трошечки вже не має сенсу, адже зараз полички не в повному своєму складі. У мене є плани в новому будинку вже мати великі книжкові полички, завести, забрати від батьків те, що в мене там є, тому що не все вміщалося в гуртожитку, тому воно відправлялося до мами.
І буду це все забирати, щоб вже моя бібліотека воз'єдналася і була вся разом. Тож, поговоримо про мої читацькі півроку. У мене були читацькі плани, нагадаю, у відео, в посилання на те, як я їх складала, які в мене там є пункти, такі, що я сподіваюся, все ж таки їх виконати. Що ж в мене з цього всього вийшло? Одразу кажу, що з усіма цими подіями трошечки я не вписуюся взагалі у цей свій графік, адже я планувала в цьому році прочитати 30 книжок. За своїм темпом, я знаю, що в принципі це реально. Але, по-перше, я взяла трошечки товтунців, по-друге, ось ці події, які мене повністю вибили з мого ритму читання, адже я зазвичай завжди читаю хоча б декілька сторінок на день, а тут були дні, коли я реально не було в мене такої можливості. От я дуже на себе злилася, але що поробиш? Треба просто виходити назад. Тож, що ж я зі своїх пунктів, планів встигла взагалі прочитати ці півроку? Так, ось у мене тут підготовлена моя діаграмка, яку я показувала, і вам я її також виведу. Буду заміщувати знаки питання на вже відомі книжки. Я їх не витягувала звідти, вони в мене є, тут навіть ті, що я прочитала, але я їх не витягувала, бо я тут собі склала все гарненько, щоб воно було, і не буду їх витягувати. А перше, в мене пішла трилогія. Я взяла собі трилогію «Каравал». Я прочитала її доволі швидко. Як я казала, я тепер дотримуюся правила, коли я читаю серії одну за одну книжкою, не роблячи великих перерв. А єдине, що в мене може вклинитися одна якась книжка, яку я беру, поки чекаю там на третю частину. Так в мене сталося з трилогією «Каравалу». А між першою та другою в мене вклинилася Магнолія Паркс. Про неї ще пізніше трошечки поговоримо, але дуже коротко. Я наговорила про неї вже багато на цьому каналі. І зараз між другою та третьою частиною Емпірей в мене вклинилася ще одна книжечка. Про неї теж поговоримо трошечки пізніше. І взагалі є вже відгук на «Каравал», і я вам скажу, що це доволі-доволі цікавий приклад підліткового фентезі. А воно добре, миле, гарне і цікаве зі своїми загадками, зі своєю атмосферою і зі своїми дуже класними персонажами. Мені реально сподобалося. Трошечки нагадаю за сюжетом, це у нас історія двох сестер, які потрапляють на фестиваль «Каравал». Це така велика-велика магічна, можна сказати, гра, в якій можна виграти великий-великий приз. А дівчата, вони зростали разом з деспотичним батьком, тому їм дуже потрібно від нього втекти.
І як вони взагалі будуть вибиратися з усієї цієї історії, як вони взагалі будуть на цьому каравалі грати і які ролі в ньому відігравати. Ось саме про це і книга. Звичайно, не обійдеться без кохання, без загадок і без дуже й дуже складних виборів. Детальніше розповідала про прочитане на каналі є, тому, якщо цікаво, можете подивитися усі нагадування на відео, в яких я розповідаю про ці книжки, я буду залишати. Далі у мене пішла дилогія. Дилогія «Чудовиська істини». Це «Пекельна пісня» та «Наш темний дует». Я вже розповідала також про цю дилогію, вже є відгук на каналі, і знаєте, це трошечки були не ті в мене очікування до цієї дилогії, ніж я отримала зрештою, але те, що я отримала, теж було достойне. Хоча є певні моменти, які мене бентежили, і я про це теж розповідала. Тут у нас є така собі антиутопія, є країна істина, і в ній є столиця істина Сіті і Сіті. Просто і Сіті. Воно поділено на дві частини – північну та південну, адже в цій країні погані вчинки людей створюють реальних чудовиськ. Там є три види, і один з них, ну, таке собі чудовисько. І наші головні герої з різних частин цього міста потрапляють в самий центр подій, які повністю змінюють порядок взагалі в цій країні повністю. Тож, знаєте, мені сподобалося, але це далеко не найкраще, що я читала, і я не знаю, чи буду я це перечитувати. Я навіть трошечки вагаюся і думаю, чи не продавати книжки. Тому що, ну, є певні моменти, які мене реально збентежили, хоча сама по собі задумка, сама по собі ідея ось ця, що реальні погані вчинки можуть створити реальних чудовиськ, ось це мені реально дуже реально. У мене є слова паразити, але я буду сподіваюся, що я знайду спосіб від них відкараскатися. І наступним пунктом мого плану, який я вже виконала, став класичний твір. Твір, який я відклала ще зі шкільної програми. Я давно його хотіла взятися, але все ніяк не було настрою. І от нарешті я його спіймала, і це став портрет Доріана Грея. Також я про нього розповідала, це все війшло в те прочитане, яке вже було. Серед усіх цих пунктів немає того, про що я вам ще не розповідала. Але так, ця книжка і досі в мене викликає доволі такі неоднозначні враження, неоднозначні емоції, адже, ну не знаю, чогось мені, мабуть, не вистачило, і десь, мабуть, мені не вистачило, по-перше, компанії, з якою можна було б обговорити з різних боків цю історію. Адже я її бачу по одному, а хтось її бачить зовсім інакше.
Тому, можливо, колись я перечитаю для того, щоб глибше зануритися в цю історію, її краще зрозуміти, можливо. Але треба перед цим трошечки ще критики почитати і вивчити це питання більш глибше, бо це трошки такий твір, не те, щоб його можна було прочитати і все зрозуміти. Це той твір, в якому треба прямо копатися. Це не той випадок, коли ми там собі думаємо, що автор закладає якісь глибокі думки, а автор нічого такого не думав. Ні. Оскар Вайльд якраз до тих авторів належить, який реально закладає окремі сенси, символіку і так далі. І критики про це не раз писали. Допомагала реально критика, яка була позаду книжки, вона допомагала трошечки ясніше розуміти. Але цього також не вистачало. І книга іспанською у мене в процесі, але в дуже-дуже-дуже-дуже повільному процесі. Треба мені трошечки прискорюватися, мабуть, в цьому плані. І це не все, що я прочитала за ці півроку. Я прочитала більше, в мене не все просто йде за пунктами плану, але за даними Googreads я на даний момент прочитала 12 книжок. Це якраз за півроку. Зіткнення я прочитала десь в перших днях липня. Якщо говорити про півроку <laughs> і 30 книжок, то я трошечки відстаю. На 3 книжки я відстаю, але буду намагатися трошечки себе пришвидшувати. Це важко мені буде здаватися, тому що в мене ще й нова робота, і є багато чого взагалі в житті, окрім книжок, на жаль. Я не можу закритися і лише читати. І цього року я нарешті ще не закинула вести книжковий батл, щоб визначити найкращу книжку півріччя. І знаєте, за останні 2 місяці я прочитала не так багато, бо в мене були товстунці такі собі. Це «Четверте крило», далі в мене було «Залізне полум'я». А поки я чекала «Оніксову бурю», в мене туди вклинулося «Зіткнення». І зараз ось я читаю «Оніксову бурю». Тож, знаєте, в цій битві поки що переможці, ну, такі собі очевидні. Хоча з «Залізним полум'ям» воно слабкіше, як на мене, ніж «Четверте крило», але тим не менше, в порівнянні з «Зіткненням» воно краще. Тому у мене ось така вимальовується картина. Про «Четверте крило» та взагалі всі перші 3 частини Емпіреїв буде окреме відео, коли я дочитаю «Оніксову бурю», буду говорити про них трьох одразу. Щоб не розривати трошечки ці всі враження, будемо говорити зі спойлерами та без, для того, щоб нікому не поганити взагалі враження. Якщо говорити про найкращу та найгіршу книжку за ці півроку. Знаєте, про найгіршу, мабуть, Ви і так знаєте, якщо ви слідкуєте за цим каналом, якщо ви вже давно тут, ви знаєте, що найгіршою стала книжка, яка була прочитана в січні. Це «Магнолія Паркс». Про неї я знімала ціле відео про те, як це погано і чому це погано. І знаєте, що найцікавіше? Я бачила теж негативні відгуки на цю серію і подумала, що, слава Богу, я не одна. Я не одна така, що мені там щось не сподобалося, адже ця серія, в ній 4 вже, наскільки я бачила, книжок. Тому що вони гарно оформлені, на них звертаєш увагу, але однієї книги мені було достатньо, щоб зрозуміти, що це не моє взагалі. І, мабуть, це одна з найгірших книжок взагалі з того, що я читала. Бо там було погано все. Якщо дуже хочеться подивитися на те, як я просто майже не трясуся з цієї історії, то, будь ласка, я вас запрошую до перегляду до цього відео, а потім повертайтеся обов'язково сюди. А якщо говорити про найкращу книгу півроку, і насправді ця книжка претендує на взагалі титул найкращої книги року, і це, звичайно ж, «Четверте крило». А саме з точки зору сюжету. Це було мега динамічно, це було неймовірно круто, це було те, що захоплювало мене дуже сильно. Там була неймовірна кількість емоцій, від якоїсь злості до якоїсь такої милості і до сліз. Буду відверта. Тому, не знаю, можливо, Оніксова буря поборе «Четверте крило», але трошечки на другій книзі вже точно в Ребекка Яррос там впали темпи, тому вже було не так динамічно. І наразі кращого, ніж «Четверте крило», за цей рік не було. Ось. Що буде далі, я не знаю, тому що далі у мене плани доволі такі собі широкі, бо намагаюся встигнути в свої всі плани. І в виклик на цей рік, і в свої плани, які я собі склала. Тож, якщо говорити про плани на найближче майбутнє, ну, по-перше, дочитати «Емпіреїв» і розповісти вам про них, звичайно ж. По-друге, мені треба осилити якийсь товстунець, бо я не хочу записувати в товстунці щось з «Емпіреїв». Хоча вони великі, так, але, як на мене, товстунець це має бути якась книжка, в якій 800 плюс сторінок. А з того, що в мене зараз є на книжкових поличках, під цей критерій підходить «Шлях королів» Брендона Сандерсона. І, якщо чесно, я вже прочитала пролог, і я вже розумію, що це просто якась монументальна має бути історія, і я її все ще боюся. Тому, не знаю, буду намагатися до неї повернутися найближчим часом і, можливо, якимись шматочками читати, щоб не пропасти на місяць в одній книжці, тому що вона величезна. Вона просто величезна, ви можете її побачити. І я думаю, всі, хто знають, про що я говорю, вони розуміють, що це велика книга, в ній більше тисячі сторінок, і це не найбільша книжка серії. Там є ще три отаких кірпідони. Тому я трошки її боюся, але треба себе пересилити, бо я розумію, що це буде світ, в який я захочу занурюватися і занурюватися, що це буде, я впевнена, що це буде історія, яка війде в мій пантеон найкращих книжок разом з Робін Гобб, тому що я знаю, що Робін Гобб, Брендон Сандерсон, Джо Аберкромбі, і ще хтось. Ось вони серед тих фентезійних авторів, які пишуть саме більш глибоке фентезі з дуже класними світами, світоустроями, з інтригами, політичними якимись проблемами. Тобто вони дуже таке пишуть більш глибоке, і Робін Гобб, наприклад, я обожнюю. І знаю, що Брендон Сандерсон, я впевнена, що він мені також сподобається. І, звичайно, в мене була в планах серія, в якій не менше 5 книжок. І я трошечки вагаюся, адже у мене на поличках наразі не було такої серії, яку можна було почати від початку до кінця, не менше, ніж 5 книжок. Знаю, що в мене тут стоїть ось «З крові і попелу», і що в ній більше, ніж 5 книжок, і 5 вже вийшло у нас є в перекладі, але я його вже почала. Вже 3 книги я прочитала, четверта свого часу чекає. І в мене є вибір між двома серіями. Адже ми переїхали в рідне місто мого чоловіка, і тут є і його книжки так само, які влилися в мою бібліотеку. По-перше, це Террі Пратчетт, його серія про смерть Мора, учня смерті, і є Відьмак. Так, я досі його ще не прочитала, і він тут, як бачите, стоїть. Тож, я трошечки вагаюся, чи братися мені за Террі Пратчетта, з яким я вже знайома, якого я вже знаю точно, що мені сподобається ця історія, чи братися за Сапковського, якого я ще ніколи не пробувала взагалі. Я лише десь там щось чула про того відьмака, але досі до нього не дібралася. І таке буває. Ось, тому я не знаю, я вагаюся, і якщо у вас є якісь поради з цього приводу, то буду дуже їм вдячна в коментарях. І не знаю, якщо чесно, у мене є пункт «Найгучніша новинка». І я не знаю, яка новинка цього року може бути така, щоб пересилити Оніксову бурю. Тому що те, як її чекали, те, який просто ажіотаж був в соціальних мережах, коли вийшла Оніксова буря, Ну, я не знаю, що ще має бути з таким ажіотажем. Я не знаю, що ще може бути більш гучнішим. У мене є лише один кандидат наразі, але я не впевнена, що це буде аж так. Бо у Вівата виходить ексклюзивна там якась книжка, і про неї ми теж поговоримо ще, я сподіваюся. Але я не впевнена, що вона переб'є Оніксову бурю. Тому, можливо, на цей пункт я зачислю собі Оніксову бурю, бо якось, не знаю, у цикла Емпіреї є якась неймовірна гучність. Це такий собі феномен у книжковому світі, коли з часів Гаррі Поттера такого не було, щоб люди просто в чергах стояли перед відкриттям книжкових магазинів для того, щоб придбати першими наклад, першими купити якісь книжки. А от саме з четвертим крилом, залізним полум'ям та Оніксовою бурею це було. Там в перший день в книгарнях не лишилося нічого. Були деякі скандали, але ми зараз не про це. І я досі не вибрала, що я буду знайомитися з яким автором. Я не знаю, що це буде за автор, з яким я познайомлюся, а в неї є ще якісь книжки. Можливо, це буде Сара Джіо, у мене є її «Ожинова зима». Я ще не знайома з цим автором, і у неї є багато книжок. Тому, можливо, це буде вона для знайомства взагалі з її стилем, не знаю. Або з таких авторів ще, наприклад, є Колін Гувер, але Колін Гувер я вже читала і не одну книжку, тому тут знайомство не вийде. Тож, мабуть, треба буде забрати цю книжку від батьків, бо вона там. Ось, і ще мені треба встигнути до Нового року улюбленого автора прочитати, і я не знаю, це, мабуть, буде Робін Хобб. Я маю дочитати її взагалі «Світ Елдерлінгів», але я ще не дібралася до цього. Не знаю, коли доберуся, але маю дібратися. І перечитати одну книжку. І це, я вже знаю, що це буде за книжка. Це я буду перед Новим роком читати п'яту частину Гаррі Поттера. У мене є ілюстроване видання, і воно єдине в мене лишилося нечитаним. Тому це буде вона. І, до речі, А-ба-ба-га-ла-мага вже анонсували шосту частину. Ну, точніше, її анонсували в англомовному світі на 27-й рік, наскільки я пам'ятаю. Її мають завершити, і така затримка між виходом, тому що шукали іншого художника для того, щоб це все ілюструвати. І, звичайно ж, як тільки вийде в англомовному світі, потім вийде вже і в нас. А-ба-ба-га-ла-мага в цьому плані тримає планку і не втрачає <laughs> взагалі своїх позицій з приводу Гаррі Поттера та всього, що з ним пов'язано. Починаючи від звичайного видання, зараз ще є видання повністю за всіма факультетами, ще ілюстроване видання і всі там інші моменти з цим пов'язані. Ось, і в принципі, з планами це все, тому що, враховуючи той факт, що мені залишилося більше ніж 15 книжок прочитати, 18, якщо точно, і туди має війти 5 книжок або 8, і потім ще оці всі, то, в принципі, в мене польоту для фантазії, місця для фантазії, для всього цього, щоб щось там вклинити, не лишається взагалі-то. Ну, я не буду сильно через це перейматися, головне отримувати задоволення від того, що читаю. Тому що навіть якщо я не виконую всі свої плани, все одно це мій читацький досвід. Я це роблю не задля якихось цифр, не задля того, щоб хизуватися своїм списком прочитаного, а для того, щоб отримувати від цього задоволення. Не дивлячись на те, що я там повільно читаю, і в мене якісь книжки розтягуються на дуже великий період часу. Але, тим не менше, я отримую від цього реальне задоволення. Ну і буду користуватися випадком, що я до вас нарешті вийшла. В мене є одна ідея нової рубрики, яку я взагалі хотіла випускати щотижнево з новинами нашого книжкового українського простору. Я вже відбираю по всіх телеграм-каналах, сторінках в Інстаграм якісь цікаві новини, які реально трошечки відрізняються від звичайного переліку новин видавництв. І насправді є цікаві навіть цього тижня. Тому, сподіваюся, зустрінемося ще з декілька днів на книжкових новинах. Ось. А ще, мені здається, я трошечки розучилася розмовляти з вами тут. І в мене не йде думка взагалі ніяк. Я не знаю, що це таке і чому це так відбувається. Треба частіше з вами тут виходити на спілкування. Мабуть, покращиться вся ця історія, тому що я відчуваю себе дитиною. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту. Дуже буду вдячна за вподобайки та коментарі. Вони допомагають просуванню і розвитку каналу. І на цьому в мене все. До нашої наступної розмови про книжки.